Привіт, привіт, привіт. Зайшов не в той оверлей, потрібно сюди заходити. Все. Перейшов. Усі готово. Там всі грали. Але зараз як грати? Там пасівно костяшок, зон, здається, розкидуєш. Базар в тебе залишається, і потрібно цей, ну, цифри к цифрам ставити. Дубль ставиться не прямо, а на поперек. Це все, що я пам'ятаю. Але це, можливо, найпростіші правила, які були. Можливо, так. Ладно, поїхали. Що ми маємо? У нас мінус Рамбл, мінус Джакс, поки що бани повторюються. Побачимо, буде чи буде Сол забанений. Тут, до речі, якщо, ну, казати по-чесному, в минулому році Яфа грав в лісі, і в лісі він теж був дуже гарним гравцем, але цей раз, бачите, пішов грати на мідлейн. І ні, слухайте, дивіться, все те, що і було. Варвік, Езріаль, Джакс від оверів, ПСЖ, Каміла, Лілію банять. Спокійно віддають Гнара, знають, що проти Гнара в них є відповідь. Будь-яка. Ми за бластером не будемо дивитись, можливо, бластер її витащить. Але з Ланзою зараз дуже легко законтріть. Ну, поки що бачимо все те ж саме, як і було, всі ті ж самі. Цікаво, до кого під Гнара зараз буде добирати? Карканан. Корки. Окей. Цікаво, куди цей каркан буде. Це буде то цей на дуо буде, чи саппортом буде бігати, чи на сайді. Ну, оверам потрібно цього мага добирати. ПСЖ просто кажуть, ми цим перемогли, ми і далі так підемо. <clears throat> В принципі, все добре. Вуконга банять. Що вони знов забанять Вуконга і цього, і Олафа. Витягніть Аріану. Можливо, якщо зараз забанять цього Соло, то можливо Орі з'явиться. Вважають, що Амуму був проблемою, бачите? Амуму банять.
Намагаються драфт зламати, але замість Амуму може і Вай з'явитись. <laughs> І Вай забав. Якщо вони думають, що там Амуму немає над чим забити, ну от вам Ксінджао. Ксін то не дуже приємно, тому що там Варус, Морда, Орн бажають, щоб всі разом знаходились. Ксін буде всіх кидати, але... А тут майже всі респект бани. На перші три це ну точно респект бани від оверів, а два других, ну Амуму, ну чисто вони зробили бан з минулої. Там трохи поміняли. Шивану, а нащо вам Шивана? Шивана ніхуя не зробить. А хто у вас магічний damage буде вносити? Во. Во. Ну хоча б так, ну Зікса взять, було б непогано. Я б замість Акалі, скоріше за все, б Зікса брав би. Ну, чисто є Коркі, є Зікс, які будуть намагатись розпоукати. Акалі просто проблема. Там є Мордекайзер, там є Варус. І он з Акалі <laughs> ще і Сіндра з'явилась. Я молодець. Просто мої оплески. Ну тут 2-0. Котики, готуйтесь, є PSG. Он якщо ви своїх опонентів пройдете, то будете грати проти PSG завтра. А ну майже всі асасіни зараз дно. Лісін, Зет і Ренгар, вони гарно себе почувають, але на них правильно потрібно, їх потрібно відчувати гарно. Ну, знати, коли кнопки, які протискати, і... Ну, вони ще сильні. Всі інші асасіни, навіть зараз Діана почала сосати. Вона була сильна. І їй просто, ну, як вбити лісника? Просто потрібно, ну, понерфити швидкість кліру лісу. Все. Да, але ви вмієте за Зеда правильно кнопки натискати? Я в своїх іграх до майстра дуже мало бачив адекватних зедів. Адекватні зеди грають на хай рангах. Все.
Ну так. У вас є такий, але в нього який ранг? Ти давай так. Я. Ну, майстер 3 і нижче це low. Ну, коротше, давай так, ми беремо Ізюм 1 і майстер 3, це, коротше, ну, середній ело. Що вище майстра 3, то, ну, нехай буде вище середнього до он суверенів. А що нижче Ізюма першого, то, коротше, дно. Там взагалі ніхто грати не вміє. І. Ну, я розумію. Я ж кажу про те, як я це бачу. А я бачу так, що адекватних зедів дуже мало, адекватних лісінів дуже мало. Вони є, чемпіони сильні. Вон Яфа на Лісіні може розвалити кабінети, Яфа і на Зеді може розвалити всіх. Вітаю, Сергій. Оп. <clears throat> Ну, Кураокі, я так зрозумів, він мене на Казіксі розвалив. Але у Казікса дуже мало дамагу. От я от грав Казікса на твінках на основному аккаунті. Той damage, який він видавав раніше, його нема. Ну, типу, Зед, да, окей, сильний чемпіон. Лісін сильний чемпіон. Але є проста Вай, у якій дві кнопки, кушка і ульта. І від неї більше нічого нема. Є Амуму, в нього дві кнопки. Ти прожав вешку, забув за неї, влучив бінтом, ну прожав ульту. Все, більше теж нічого не потрібно. В тебе є Нуну. Крутанув кульку, приїхав, крутанув цей, ну прожав кушку, зробив кусь і ну прожав ну spell на сповільнення. Більше нічого не потрібно робити. І вони жирні, вони товсті, їх вбити складно. Сінджет перший ульти бігаєш, <laughs> да-да-да, от і я про це. От ну нащо грати на Зеті, ламати собі пальці, якщо можна грати на простих чемпіонах. Ті, хто може дивитись наступний день. Є Варвік, який, ну так само, в тебе є кусь, є ульта, більше тобі нічого не потрібно. Да, ультою треба ще правильно влучити. Ну, кусь там взагалі то нічого не потрібно робити.
Ні, ну толковий Нузет він розкатає. Тут і Сінджита, і ну будь-кого. От мені подобається Кіндред. В лісі це воно пушка, воно бімба, ракета, вона в лейті розвалює всіх. Але неможливо за нею грати. Тебе десь команда підставить, десь команда на початку тебе не підтримує. Десь там з ульти вийдуть, вас всіх, ну, вб'ють. А я не бачив нові скіни ще. Що, у нас 3 хвилини є, поїхали дивитись гру. Себе вимкну. Там щось, здається, буде. Так, я вже писав, що потрібно. Ну, скін буде брати на кіндредку, потрібно скін буде брати на сівірку і потрібен ну, буде скін на Ноктюрна. Ні, ну мехи, да, вони прикольні, але я вже на в телегі писав, що, типу, мені більше подобаються воно вічні скіни. Там якраз таки Кассіопея, і он Eternal Cassiopeia, Eternal Rek'Sai, Eternal Nocturne. Блять, топчик. Ну, схожі на мехів, але не мехи, во. Ну, подивимось, як будуть виглядати. Тому що всі, блядь, про них пишуть. Я написав про Райза цього Ноктюрна і Нозіліана хуй зна коли ще. Ну, здається, зима була. Ну, що вони будуть в наступному оновленні. Он зараз воно кузня просто строче, строче, строче одні й ті ж самі повідомлення, але картинок ніяких нема, ніяких малюночків нема. Я собі зуби зламав. Блядь, котики, міняйте нахуй свій цей тег і все інше. Ну, мабуть, пиво відкривав. Я просто не бачив скін, он не меха, на Ноктюрна. Ну, в ПКшній лігі вон такого скіна нема. Подивимось. Оп, станчик, підстанили. Яфа вийшов. Ні, то був не Яфа. То був не Яфа, на жаль. Зуби то боляче. Ти краще кажи, що зуби то дорого, а не боляче.
Гарний хук від Наутілуса, але, на жаль, у Каркана нічого немає. Як же Варус на стрім зараз? Оком відкривають. Фісташку гриз. Ні, ну ми пиво відкривали зубами. Бай, хуком не влучив, і корки далеко. Та що, ну Наутілус, ну що ж ти робиш? Ля, Каркан майже вмер. Стріла, kill, да, first blood. Шивана, ну Шивана це дуже дивно зараз. 3 в 2, ну Варус може настрілювати, ульта пішла від Варуса, мінус Наутілус. Контроль, контроль і ще один kill для Варуса. На цьому, можна казати, гра завершилась. І тепер. Блядь, класно вам. Ви пиво можете спокійно пити. Я пиво пити не можу. Я взагалі алкашку пити не можу, на жаль. Але смак алкашки мені подобається. Давай, Гнарчик, ти зможеш, молодець, пішов, сповільнення, дамагу немає, все на цьому. Ех, коса різниці на адекері. Я би зараз, ну, з превеликим задоволенням влупив би віскаря. Грамів 150 якраз таки дивитись ігри і трохи попиваючи, ну, віскарик. Але я як. Блядь, як же воно погано потім буде. Так, овери захопили? Да, овери повинні зараз. Не треба нікуди йти. Ви захопили гарну позицію. Розставте варди, повибивайте все, що можна. Ля, коротше, 10, 12, 10 секунд залишилось до об'єкта, вони вийшли, вони позицію віддали зараз. Вони для Ксіна просто. Тут Вардік стоїть, починають забирати, Ксін встигне, Ксін повинен встигати. Ні, вони просто йдуть на розмін. Просто вирішили розміняти. PSG забирають для себе вогняного дрейка, віддають гроші.
Ну, Сергій, ти просто. Якщо б мені погано не було після спиртного, я би пив би. А так, ну, я можу пити лише коли приїжджають друзі з фронту. Я з ними випиваю. Якщо б, ну, я б бачився б з друзями набагато частіше, я б не пив би взагалі. Дуже поганий. Я випиваю там, ну, буквально то, ну, декілька, ну, ковтків, ну, пиваса роблю, і в мене голова розкалює. Ну, просто ламається. Що і все. Ксін Tower Dive, вбивство, да, double kill, 4-0-1 Варус. Вітаємо команду PSG із впевненою перемогою з рахунком 2-0. Зараз Google Translate. Google Translate. Визначаємо. Капі їсти з усім волоссям. Ель Капі, Ель Капі Грандо. Де Архангел, <laughs> я його не розумію. А Вовкодав, у нас є Вовкодав, але він без зуба, на жаль. Я зараз намагаюся зрозуміти, хто такий Капі. І я цього не розумію. Тож його знайомі. <laughs> Можливо. Можливо, вони з різних підрозділів, тому не знають один одного. Ні, ну тут ну просто ну кажуть за якогось ну, гравця, який ну дуже гарно розігрує. І цей гравець, мені здається, це Варус. Просто Варус тут розвалює. Ну, 4-0. Ще один kill, вже для Орна. Далі намагається побитись. Шивана влітає, намагається з'їсти Орна. Орн виходить, Орн все. Ну, за це забрали. Забрали shutdown для Акалі. Слухайте. Акалічка. Приходить Ксін. Ксін дуже боляче отримує. Куди стриб? Гнар! Ельгнаро! <laughs> Зупинись. Не треба. А мені, до речі, дуже сильно не вистачає на скіна Ельгнар. Ельбраум в нас є, от Ельгнара не вистачає. Там просто топчик, а не скінчик. Ну слухай, що там у Акалі? У Акалі перший kill 6,5 тисячі. Шевченка затащить. Тут хто такий Шевченко? Хто такий Шева? Тут нема таких.
Я шукаю FO і не бачу. Підчепили, ой, Наутілус, ну тікай! Як же взриває. Слухайте, а це Трініті Варус. Це гарний Варус чи ні? <laughs> А, дикай біче, деколи на соло буде. Касіопію можна всюди брати. І на АДК, і в саппорти. Ой-ой-ой, Акалі 1-4 вмирає, 1-5 навіть. Мордекайзер підтягує Шеву, Шева вийшов, Шева живий. Оп, Гнар знайшов, бумеранг прокинув. Шивана йде далі, Шивану просто на ланцюг посадили, на ціпок кажуть: ні, ні, дракон, нікуди не підеш, но Каркан настрілює, Каркан стріляє, Каркан живе. Каркан прийде, порядок наведе. Як же мансить Орн? Ви подивіться на цього Орна, low HP виходить. Мордекайзер 1-2 бився, не вижив, не вижив, Гнар забрав. Козлики. Овергод, що ви робите? Ви не даєте просто так перемогти себе. Невже рахунок буде 1-1? Касіо Саптоцік. А чого збираєш цей, ну, он максиш міазми, збираєш, он спокійно собі цей ріла і все. І ну просто спамиш одним спелом. Пішла, спіймали Яфу, Яфа відкидає. Наутілус підшипився, Наутілуса зараз заберуть. І знов Наутілус Suicide Squad робить. Підтягнули мінус Наутілус. Шивана прилітає, Шивану знов на ланцюг посадили. Як же боляче, як же все боляче виходить. І посипалась команда оверів. Гнар намагається 1 в 4 розіграти, б'ється як не знаю хто, але в нього нічого не виходить, його забирають. Просто shutdown для Орна. 4-1-7 саппорт. На цьому, можна казати, гра завершилась. Стоп, Аман, вона ж без капців буде. Ну, не знаю. На ПК тебе змушують просто купувати Роа і Архангел. Но в чому прикол? Так як на ПК зараз Роа дуже слабенький предмет, його саме понерфили, ну, через Касіопею, через те, що вона була дуже сильна. Ну, зараз Касіопея не грається.
Ну, на жаль. На жаль, готи не зможуть пройти. Дали гарну бійку, мені сподобалось. Але, на жаль, надалі не йде. Не вистачає їм трохи. І як же Ангел вболіває за команду Overgoat? Чи то пасажна? Не кажи гоп, поки гопники не зустрілись. Ладно, у нас бійка пішла. Остання на цей раз. Шивана прилітає, намагається побитись. Шиван! Double kill для Варуса. І на цьому, на жаль, це дуже погано. Но у нас Тарас Григорович вийшов, намагається розкидатись торпедами, нікого не може пробити. Ось чому я казав, що потрібно було замість Акалі брати цього Зігу, який би з ультою, ух, як вам сказати, ну, з ультою Гнара дуже гарно би працював. Плюс була б змога ще одну вкрасти об'єкт. <clears throat> А все, на карте. Они что у них все плохо, они даже по золоту место. Та не відстають, але тут, ну, соло. Ну, соло перформанс дуже, дуже відчувається, як гравці, ну, червоних набагато краще грають. Нас врив намагається побити. Ну, просто один ланцюг від Варуса і всі втекли. Акалі без ХП. Мінус Шивана, Яфа робить kill. Ще й по драконам все дуже погано, слухай. GG. Ну вони два кіла дуже рано віддали. Ну і зараз у Варуса просто 11-2. Перекидання під. Вони просто танчать, вони Nexus танчать, подивіться на це. Хук не влучив. Влучив би хуком, це б kill би був зараз, але не дотягнувся. Маленький хук.
Все, на цьому гра <clears throat> якби завершилась. 3 хвилини до... Чекаємо, ну. Повернусь поки що до вас. Господи, спина болить. О, все. Автокамера увімкнулась і можна тупо чилить. У нас цікаво, буде бійка за останній об'єкт чи ні? Мені здається, можна було б і так прийти, просто забрати. Цікавий білд Сіндри. Дай подивимось. Та ні, це стандартний білд, до речі. Без Людена. Ти, ну, робиш, ну, все, щоб в тебе ульта, ну, якомога більше дамажила. І в це якраз таки входить той прикол, що тобі дається цей. Ну, кріти по low HP і відкат ульти швидший. Треба буде спробувати так сінджити зібрати. А нащо тобі відкат ульти? <laughs> Воно нащо тобі це цей допожирач душ?
Blue team lost a turret. Red team has slain the dragon.
Що у нас тут? Бійка, останній намагається розіграти, ледь-ледь Гнар виходить, ні, його все ж таки міньйони застрілили, далі йде бійка, підкидання, Акалі робить ще один kill для себе, стає з рахунком 2-3. 2-4-1, ладно, Акалі дуже швидко забрали. <clears throat> Я просто про це казав, що Акалі хоче влітати, а там якби ти і влітати не можеш. Орн підкидання, Варус ланцюг і все. І на цьому нуль краще, ніж без нього.
Unstoppable. Blue team 8.
Ні, ну, АПшна Амуму, да, я згоден. Так, у Амумчика просто КД ульти дуже велике. А так, що АПшний Амуму, що АПшний, що Fiddlesticks. Так само можеш збирати, і все буде дуже добре. <clears throat> На жаль, Овергоди проігрують. Рахунок 2-0, не в їх користь. Ну, по голді тримались. До 11-ї хвилини, на 11-й хвилині почалось. Почалось падіння на 10-й десь. І на цьому все. Все рухнуло. Варус 51 тисяча, просто майже в соло передамажив всю свою команду. Орн 20 тисяч, блядь, Орн Сіндру перебив. І Мордекайзера перебив. І Ксіна перебив. Фідл, да. Но все одно сильний. В правильних руках дуже сильний чемпіон, навіть зараз. Ладно, побачимось в наступних відосах.